Сатана спокушає людину для того, щоб розбудити у ній саме гірше. Господь випробовує людину для того, щоб віднайти у ній саме краще. Хтось каже, що війна знищила його плани і привела в депресію. А хтось каже, що завдяки війні він навчився цінувати кожен прожитий день. Хтось каже, що війна зруйнувала його сім'ю, а інші, що саме війна зробила їхні сім'ї такими міцними, як ніколи раніше. Багато людей кажуть, що вони відійшли від Бога, залишили церкву через війну. Але ще більше людей кажуть, що під обстрілами і в окопах вони зустрілись з Ісусом. Чи спокушає тебе диявол, чи випробовує Бог, обирати тобі. Пам'ятай, Ісус не прийшов на цю землю для того, щоб позбавити нас від проблем. Але Він прийшов для того, щоб дати нам силу перемогти усі проблеми.